Павло Глазовий, Щаслива Настя. Ой, морока превелика дядькові Якиму. Жінка Настя кожне літо проситься до Криму. А вона ж така у нього гарна та тендітна, ще й фігурку гарну має, бо живе бездітна. Про дітей не хоче й слухать клята молодиця. Я, говорить, хочу жизню вдоволь насладиться. І щоразу, як до Криму виїжджає Настя, то купує лотерейку, це, мовляв, на щастя. А як з Криму прибуває, то везе обновку, як не плаття з оксамиту, то кофтину з шовку, і показує Якиму дорогу обнову. Це, Якиме, в лотерейку виграла я знову. Дивна в тебе лотерейка, чоловік зітхає, чомусь тільки на курортах вона в тебе грає.